Підступний замах, трагічний вогонь та інтернет-шахрайка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Рибалка-браконьєр. Водний патруль виявив рибалку-браконьєра у селищі Дніпровське. Під час комендантської години патрульні зупинили для перевірки водія автомобіля ВАЗ. Під час перевірки у салоні поліцейські помітили електродвигун для човна, а у багажнику сітки зі свіжо виловленою рибою. Зокрема, там було 230 риб. За підрахунками рибінспектора, збиток, нанесений довкіллю, становить понад 370 тисяч гривень. Підступний замах. У Нікополі за замах на вбивство чоловіка поліцейські затримали жінку. Поліцейські виїхали на виклик та виявили чоловіка з ножовими пораненнями. З'ясувалося, що місцева жителька запросила до себе додому чоловіка, з яким познайомилася напередодні. У квартирі між ними виникла суперечка, під час якої нападниця схопила кухонний ніж та завдала два поранення чоловіку – у серце та у спину. Правоохоронці затримали підозрювану. Наразі слідство триває. Масштабна пожежа. Сьогодні вночі у місті Кривий Ріг сталася масштабна пожежа з автомобілями. На місці рятувальники встановили, на тимчасовій зупинці горять 5 мікроавтобусів. Також вогонь перекинувся на занедбаний будинок, який знаходився поруч. Внаслідок пожежі знищено 5 мікроавтобусів, пошкоджено дах будівлі та 2 транспортних засоби. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Інтернет-шахрайка. У Новомосковському районі поліцейські викрили серійну шахрайку. Впродовж майже одного року під приводом продажу одягу фігурантка заволоділа коштами принаймні 10 покупців з різних міст країни. Остаточна кількість потерпілих буде встановлена під час досудового розслідування. До незаконної діяльності причетна 27-річна жінка. Під час обшуку у телефоні зловмисниці поліцейські виявили акаунт фейкового магазину одягу та близько 50 переписок з покупцями. Жінці загрожує до 3 років обмеження волі. Трагічний вогонь. На Дніпропетровщині у селищі Курилівка сталася пожежа. Рятувальники встановили, на території приватного домоволодіння спалахнув житловий будинок. Полум'я охопило приміщення кухні та стрімко поширювалось по всій площі оселі. Вогонь встиг пошкодити речі домашнього вжитку, меблі та стіни будинку. На жаль, під час пожежі загинув чоловік 78 років. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.